Привітики! Це буде легке тренування для того, щоб ми з вами вирівняли нашу поставу і зробили красиву королівську осанку. Що ж, ви можете це тренування легко виконувати вдома, а також не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так, дивіться. Стаю до вас задом, щоб ви бачили, що взагалі відбуватиметься. Значить, ми ось так працюємо нашими лопатками. З'єднуємо їх і округляємо вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, тепер піднімаємо ручки вверх. Стараємося в поясниці не вигинатись, рівненько сидимо. І ручки назад робимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затрималися. Так. І з'єднуємо нахрест. Сидимо. Один з'єднали, змінюємо на іншу руку. 2. І 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, відпочиваємо і будемо робити другий підхід. Відпочиваємо ось в такій позі. Є. І другий. Те саме продовжуємо. Вирівняли спинку, поясницю не прогинаємо, округляємось. 1. І з'єднуємо лопатки 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. Наверх. Не прогинаємось. Витягнули ручки і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І нахрест. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Відпочиваємо в ось такому положенні. Розслабилися. Є, і останнє. І пам'ятайте, що ці вправи ви можете виконувати кожного дня, наприклад, зранку, чи після того, як ви дуже довго сиділи на своєму робочому місці і постійно були сутулі ось такі, ви можете зняти цей стрес з своїх плечей. Так, поїхали. Округлились. 1 і 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Рівняємо назад. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Зафіксували. І переходимо в скрутку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Єй! Ви молодці! Ще більше детальних пояснень і виконання різних вправ на пропрацювання всього тіла ви дізнаєтесь у моєму курсі онлайн STRETCHING. Скоро будуть всі деталі. Па-па!